Правда про співачку Лелека. Шокуючі кадри, які ви ніде не побачите, бо вона може виглядати і ось так, друзі, і отак в тому числі, бо в неї є проект Donbass Girl. Спеціально для всіх тих, хто вважає, що її пісня скучна, туди-сюди. Це, друзі, робиться під формат Євробачення. Вона робить це правильно, а насправді вона може робити проекти світового масштабу. І зараз я вам розкажу, як це було насправді. Щоб ви знали, у неї, до речі, оцей одяг, це вона в АТБ прийшла з відходів, грубо кажучи, забрала пакети, щоб товар не бився, і зробила собі костюм на сцену. Вона настільки проста, причому вона ж професійна співачка, у неї вища музична освіта і так далі. І вона ж сама з Донбасу. Того й проект називається Donbass Girl. Тобто вона пережила окупацію і при цьому всьому по-українськи розмовляє так, начебто вона з Західної України. Ми з нею познайомились на Glastonbury Festival. Це найбільший фестиваль в світі. Оцей Burning Man, Atlas Weekend – це все пиль в зрівнянні з Glastonbury. Там найбільші зірки світу виступають. І Лелека також там виступала. І ми з нею познайомились. На одній же сцені виступали, де Джері Хейл, Джамала, Калуш Оркестра, що там Go A, там же співали. І весь Гластонбері, хто встиг її почуть, просто були в шоці, бо це реально музика світового рівня. Це не просто шароварщина, якась українська з басом, щоб в тачку включити, послухати. Це музика, яку можна слухати в усьому світі. Українці ще до кінця не викупають, хто така Лелека і які продукти і проекти вона може зробити для України. Друзі, ви тільки подивіться, як це взагалі виглядає.
У корсет то мій повелителю, мій королю. Не треба мені твоя підтримка, сильна надійна рука. Не треба мені твоя підтримка, сильна надійна рука.
Колючі наші молитви собі колючі. Ось скажи, скажи.
Чорні химари, я на вас збираю свої чари.
Друзі, я ще в аккаунті більше виставлю відео з нею і так далі, але для мене це унікальна людина, яка повністю, грубо кажучи, з території, яка була російськомовна і русифікована, повністю перейшла на українську, повністю підтримує український формат в Україні і за кордоном. Всюди їздить, представляють Україну, хоча і пропонують закордонні контракти, вона залишається україномовною і українотворчою людиною. Трошки не до кінця люди розуміють, ну, в неї, розумієте, недостатньо коштів, як у тих самих наших величезних зірок, для того, щоб показати в усьому об'ємі, що вона може зробити і так далі. Мій голос буде 100% за неї. Я дуже радий знайомству з нею. Ту музику, яку вона робить, це просто level. І ще як цікаво, що вона може поєднати такі класичні мелодичні мелодії, паралельно створювати ну просто музон, від якого тащиться в усьому світі по всім найбільшим фестивалям. Друзі, надіюсь, трошечки більше вас з нею познайомив. Величезний їй привіт, ти молодець, я бажаю тобі успіху, перемоги і подальшого натхнення для перемоги України в музиці.